Мені дуже цікаво, про що Андрій Портнов говорив з Олегом Татаровим за тиждень до свого вбивства. І наскільки...
Насправді, я так розумію, що вони постійно спілкувалися.
От, власне.
Угу.
Тобто, за, за нашими джерелами, це була регулярна комунікація, вони регулярно зізвонювалися і щось там координували.
Але
Тобто, Олег Татаров не проста людина, він заступник глави Офісу Президента Андрія Єрмака. Він відповідає за справедливість, тобто координує роботу правоохоронних органів. Де-факто також і судових. Хоча є в Офісі Президента окремий заступник, яка відповідає за суди, але, вочевидь, Татарову це не подобається, і Татаров хоче контролювати все.
Мудра.
І наше є таке припущення, що він опирався на мережу суддів і правоохоронців, вибудовану десятиліттями Портновим, для того, щоб вирішувати якісь свої задачі, ставити ну, чіткі вказівки, віддавати суддям, правоохоронцям. Також один правоохоронний орган, з яким зустрівся Портнов, Д Б Р.
Д Б.
І це не просто так.